Всім доброго мирного дня. Ось прийшла в теплицю, принесла велику миску. Хочу позбирати ті плоди, які вже більш-менш достигли. В теплиці зараз тепло. Бачите, 11 градусів, але на вулиці це у нас останній теплий день. Зараз ми з вами вийдемо. Ой, я вам покажу. Сьогодні передають похолодання, вже мінус 9. Собаки скачуть, не дуже вони радіють снігу. Передають поступове похолодання до мінус 22. Це дуже неприємно. Ми вже давно не було у нас таких зим, ми вже відвикли. Розмарин тут я дивилася, мабуть, оце верхня гілка змерзла. Собакам теж холодно, вони просяться у тепло. Зараз я буду їх закривати. Ось снігу нападало багато. Тут стоять мої укутані цитрусові рослини. Я дуже переживаю. Може, дракону і нічого, а цитромело таку зиму може і не витримати. Снігу багато, холодно. Ну, така справжня зима. Зараз на вулиці вже мінус 15, і температура далі поволі продовжує знижуватися. Так, йдемо знову в теплицю. В теплиці знову нападало багато листя. Ну, тут досить темно, ніякої підсвітки немає. У цьому році в будинку у мене страждають орхідеї. Ну і минулому році, але в цьому році дуже вже страждають, бо світла, ну, немає майже зовсім. Ось листя багато, треба знов прибирати і знов поливати. Чомусь, ну, дуже швидко у деяких горщиках пересихає Земля дуже швидко. Вони наче і далеко стоять від обігрівачів, але, ну, підсушують дуже добре. Що я хочу познімати? Хочу оці недоїдені <laughs> мишами мандарини зібрати. Там ще мандарини Світ Сицилі. Ось деякі лимони. Ну, бергамоти ще тільки-тільки почали жовтіти, мабуть, не буду я знімати. А зараз покажу, чим я хочу обробити рослини, щоб вони, ну, витримали, ну, їм легше було витримати той стрес від. Ой, оце балакаю і бачу знов з'їдений мандарин. А не було, вчора не було. Я вже була дуже рада, що миші половилися, поїли. Такі ж ні. Такі треба все знімати, щоб тут нічого не було. Бо вони, миша піймалася, а може це ще і пацюки. Не знаю. Не знаю, це дуже прикро і дуже мені не подобається. Забула вже, про що казала з цими мишами чи крисами. Дуже мені це не подобається. Так, буду бризкати ось фітовермом. Це від кліщів. Багато кліщів я тут з краю не бачу. Ну, все одно, що вони є. Це такі істоти, які позбутися яких, ну, зовсім це неможливо. Буду зараз використовувати циркон для зменшення стресу рослинам на таку погану погоду і, не дай Боже, перепади з опаленням. Бо мінус 22 це для нашого регіону це дуже багато. Циркон тут по інструкції можна розводити його на 10 літрів. У мене десь буде 6. Ось, ще я в цю бакову суміш добавлю трохи добрива 20-20, 20, так, і біоприлипач. Ну, це для того, щоб ця суміш довше трималася на рослинах, щоб вона якось була більш дієва. Так, що ж мені робити? Зараз я перевірю. Ой, вже перевірила. Була ціла миска у мене насипана гранул проти мишей. Одна миска і друга, і трохи було розсипано, бо я вступила. І зараз Нічого немає. Отрута повністю з'їдена, а пастки на місці. Ніхто не лізе до пасток, до цих липких, все на місці. Чомусь мені здається, що це не миші, або крім мишей, ще є щурі. Ну, ці пацюки, вони більш розумні, чим миші, і тому вони не ловляться на клейові пастки. А корм свій сухий жируть. Заквітла у мене камелія тут, Brushfield Yellow. Боже, яка краса! В неї така жовта серединка, і вона така яскрава, класна. Ой, яка красива. Так, збираю вже врожай, вони вже ледь тримаються, самі опадають. Ось гарні яскраві новорічні мандаринки. Ось знайшла в горщику ще погризаний, з'їдений плід каналікуляти. Погляньте, як воно його згризло там всередині. Зовсім. Сьогодні ще досиплю цього корму, а в суботу поїдемо на базар, може там ще щось є більш дієве. Бо, виявляється, корм оцей гранули вони їдять, але їх не стає менше. Знімаю і ці мандарини. Вони ще не дуже добре відпадають, вони ще трохи зеленкуваті. Ось тут видно, що зеленкуваті, але ж бачите, що робиться. Зараз візьму секатор та позрізаю. Нічого не лишу ворогам, <laughs> які тут мешкають. Ой, там у мене ще грейпфрути висять, але це аж у четвертому ряду. Я ніяк не дістану, не долізу. Тут все так плотненько стоїть. Ну, буду намагатися якось. Дуже шкода, якщо і їх з'їдять.
Все, долізла, зняла. Зараз прийду додому. Ну, вони ще тверді. Немає сенсу різати і показувати, що всередині. Це вже я зроблю у наступному відео. Я думаю, що вони полежать. Ось таку мисочку я нарвала. Зараз я наколочу препаратів і оприскую свої цитрусові рослинки. Ну, ось така мисочка непогана. Шкода мишам її віддавати. Тут квітне камелія варігатна, Dazzling Pink. Вона дійсно рожева і гарно камера передає її колір. Рожевий-рожевий. Красуня. Трохи страждають вони тут у мене, велика вологість, прохолодно. Мабуть, не самі кращі умови догляду. Але ж все ж таки вони квітнуть і радують. А там далі ще одна. Зараз долізу. Ось тут квітне красуня Ребореда. Зараз я долізу до неї. О, гляньте, яка ніжні такі полосочки у неї. Краса. Це продовжує квітнути бономініана. Погляньте, у неї квіти, як трояндочки. І на цьому ж кущі були рожеві, такі яскраві і такі червоні. Дуже красиві квіти. Он я вже наготувала бакову суміш. Зараз буду оприскувати. Ну і Winter Perfume Pearl ще продовжує квітнути. Там за дверима, за цією плівкою йде сніг, шуршить, а тут така весна. Пробуйте і ви, у вас все вийде, квіти – це диво, яке нас радує. Побачимося. Зловимо всіх мишей, щурів <laughs> і все буде добре.